Dzień dobry. Dzisiaj w naszym projekcie czytamy w domu wiersz Jana Brzechwy-Sowa. Na południe od drugowa mieszka w leśnię zupli która cała noc do rana tkwi nad książką zaczytana. Nie podoba się to srocy. Panie czyta całą noc. Zamiast się pokrzepić rzęko, Panie czyta wciąż po ciemku. Czyta się, gdy światła świeci. To zły przykład jest dla dzieci. Ale sowa, mądry ptak, odpowiada na to tak. Ufu, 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 nie wrzęcz mi przy uchu. Jestem sowa, poła, sowa, mądra głowa. Badam dzieje pól i łąk. Jeszcze mam czterdzieści ksiąg. Dzięciu, znany weterynarz, rzekł. Ty sobie je poczynasz. то не здрово дає слово, то не здрово має сова, Давно пшеч заплюв зрок, страшне собі псуєш зрок, якось лепнеш, бенджі біда, ні к чинови хочу ніда, не поможе і порадня. Читать хочеш, то читай задня, але слово мондрий птак відповіда на то так. уфу, уху, уху, змятий лепідуху. Єстем сова, плова, сова мондра глова, Трудно, нех ще з чем я в кронг, еще мародейщик сionк. На полудня дорогова, мешка в леснице плісова, Взрок страшила цауковічі, Змарнувала собі życie, Кеди срок лечив поле, пита, чи то ти, джинчоле, джинчимкне високо, воля Доконт літіш, сроко, Вже читала в чонг чотирдіші, То віджала ще з їх трищі, хто читав десь мрок, Може, латва страчить зрок. Дякую за перегляд!